Знаєте, дивлячись на те, що відбувається в світі, це жахіття, війни, епідемії, катаклізми. Щоденно гине неймовірна кількість людей. Знаєте, сьогодні, дивлячись на оточення, я роблю висновки, що якщо людина там дожила до 50 років, то їй вже дуже сильно пощастило. Люди гинуть від раку, від різних інших хвороб, діти народжуються хворі. Не кажучи вже про наслідки безбожності людей. Щоденно люди гинуть від війн. Не кажучи вже про те, що гинуть, знаєте, гинуть люди будь-якого віку, будь-якого статусу, незважаючи на те, є в тебе гроші чи нема. І це спонукає до того, щоб подивитися в свій завтрашній день. Як казав мудрий цар Соломон, день смерті важливіший дня народження, і життя нам дане для того, щоб підготуватись до цього дня. Але переважна більшість людей живуть, наче вони ніколи не зустрінуться зі смертю і з вічністю. І знаєте, це нагадує ту притчу про того безумного, який розстроїв там клуні, каже: «Веселись, моя душа, насолоджуйся життям». Але Господь каже: «Божевільний, ночі цієї ж душу твою заберуть. Кому дістанеться все, що ти збирав? Кому воно все дістанеться?» І важливо задуматись про те, що, знаєте, насправді страшно зустрітися з смертю, тому що людина, яка не познайомилася з Ісусом Христом, її очікує фатальний фініш життя. Її очікує пекло. Але Ісус Христос прийшов на землю і показав, що можна перемогти смерть, перемогти пекло. Ісус показав, Він вийшов переможцем з цієї історії. А Він показав на прикладі Лазаря, якого Він воскресив, що Слово Боже воскрешає, Слово Боже запускає, а вірніше руйнує ці процеси, які людина запустила самостійно, обравши прокляття, обравши смерть в своєму житті. Тому єдиний вихід – це покаяння, навернення до Бога і з'єднання з апостольською біблійною церквою, щоб Слово Боже стало плоттю. Слово Боже – це і є Бог, Бог є любов. Нам важливо з'єднатися з Господом. І тоді неважливо, скільки, знаєте, скільки Господь відміряв нам. Кожен пройде свій життєвий шлях, і по фінішу янголи зустрінуть і проведуть після виходу душі з тіла, проведуть нас в Божу присутність. Тому важливо розуміти ці речі і вивчати Біблію. Тому благословляю кожного з вас на покаяння, на те, щоб ви дійсно примирилися з Господом і прийняли прописку в Царство Небесне.